Ну, мені подобається той варіант, що ми зробили, то мені подобається. Завтра ще допишемо те. Настя, через дорогу дивися.
Мене звати Олег, фамілія моя Грідько. От, е, займаємося ми волонтерством з чотирнадцятого року. Я особисто з осені, після того, як повернувся з госпіталя е, восени, от, не залишився байдужим і почали займатися ми волонтерством. От, підтримкою наших бійців, які знаходяться в зоні. От, підтримуємо ми їх всіляко, як можемо. От, волонтерська діяльність моя розпочалася з, скажімо так, з підготовки двох швидких медичних автомобілів на базі УАЗів. От. Ми їх реставрували з допомогою небайдужих теж людей. От. Особисто я займався сварочними роботами. От, обладнали ми їх, укомплектували і відправили на дев'яносто п'яту бригаду на аеропорт бувший наший. От. Потім підготували ще один автомобіль, бронювали для своєї, свого підрозділу безпосередньо, де я проходив службу, коли був мобілізований, от, для виїзду розвідувального П З Р К відділення. От, і потім, потім, потім почали займатися, крім цього, поїздками безпосередньо в зону АТО до наших бійців, до наших хлопців. Завдяки підтримки безпосередньо небайдужих людей, скажімо так, почали займатися забезпеченням особистого складу наших бійців, скажімо так, починаючи від шкарпеток і закінчуючи картоплею, в общем, всім необхідним. От. Займаємося ми цим вже півтора року, от їздимо, стараємося виїжджати по можливості десь раз в місяць, раз в півтора, ну коли як виходить у нас, тому що і топливо потрібно, і те потрібно, завдяки волонтерському центру, от, дівчатам Е, Вони нам теж допомагають, допомагають з топливом, допомагають з, з усім, чим можуть. От, стягаємо з усього, з усього району, з усього Канєва. Займаємося ми цим, я ж сказав, перед цим з осені дві тисячі чотирнадцятого року, з вересня, з кінця вересня. От, я повернувся з госпіталя, коли там місяць-півтора, е, скажімо так, проходив реабілітацію, потім, коли став на ноги, от, і з того часу почали ми займатися волонтерською діяльністю.
Ви, ви тут плетете сітки, скільки е, приблизно їх зробили вже?
Це до дівчат ці питання. Вони конкретно більшу відповідь дадуть. От, по сіткам, по всім матеріальним.
От коли у вас е, заплановано е, виїзд черговий в зону?
Черговий виїзд у нас буде у вівторок.
Везете туди?
Да.
Що ви будете везти туди?
От, особисто ми будемо вести, значить, дівчата з центру сплели дві сітки, нам передають. І веземо ми, як завжди, матеріальну частину, починаючи з мастила, тормозухи, тормозної рідини гальмівної, скажімо так. От, по запчастинам, по, по провізії, тушонки, картошки, там, сала, моркви, буряки, все таке. Ми співпрацюємо з Черкаським волонтерським центром, які нам теж допомагають. Ми їм возимо продукцію, яка складається там з буряка, моркви, цибулі, такого всього. Вони роблять сухі заготівлі, сухі пайки, тобто, виходить, борщі, супи пакують вони. От. І, відповідно, закінчується це все шкарпетками і
Скажіть, будь ласка, е, в основному вам допомагають доб- добровільні, е, як кажуть громадяни, чи є допомога від держави, місцевих органів чи районних?
тим всім. Скажімо так, нам допомагають небайдужі люди добровільно, які зголошуються на допомогу. От. Від місцевої влади у нас була допомога у прошлому році, особисто мені, скажімо так, я займався цим, нам по топливу нам допомагали, карематами допомагали бувший зам голови Коломієць Василь Васильович, який на даний час, на жаль, нам допомагають по Канєву підприємці, також допомагають по району е- аграрії, ну, от, топливом. І, а від місцевої влади, на жаль, поки що в цьому році допомоги ніякої.
Це ви маєте на увазі міська влада і районна, чи тільки міська?
Так, і районна, так.
Не допомагають вам. Ви до них звертались?
Да. На зараз, ні, звертались, зверталися, як же, нам, то есть, ну, по телефонному зв'язку там деякі аграрії допомагали завдяки райраді. От, на цей виїзд районна рада, особисто голова районної ради, от, по топливу нам пообіцяв допомогти.
От. І відповідно також по району теж аграрії, зараз вон, дівчата з центру обзванюють, телефонують, теж по топливу нам допомагатимуть, і відповідно там і овочі, фрукти, все таке, все остальне.
Я Мальон Людмила, займаюся волонтерством з лютого минулого року. Починали ми з плетення сіток, збирали тканину, різали її. Ну, сітками це все починалось. Далі ми вже розпочали більш детально допомагати нашим воїнам, які служать в АТО. Це вже допомагали Олегу Горічко збирати консервацію, збирати продукти. А сама основна наша була робота в минулому році, на початку цього року, це пошиття теплої термобілизни. Завдяки допомозі Вереса ми змогли отримати ткань сто двадцять п'ять метрів, і з цієї тканини пошили шістдесят комплектів теплої білизни. Нам в цьому допомагали канівські швеї з биткомбіната Оксана, Ліда Ровна, Ліда Івановна Ровна нам розкроїла перші екземпляри, і потім ми самі вже кроїли по її викройкам все остальне. Також нам допомагали дівчата пошиття в старому райунівермазі, там ательє є, з інтерната Леся нам допомагала шити. В общем, з миру по нитки ми зібрали цілий бойовий комплект, що хлопцям дуже-дуже не вистачало цього всього. Також нам дуже допомагали дівчата секондовськими товарами з базару, давали нам теплий одяг, особливо світера, що ми змогли Олегу дати первоначально десь сорок світерів. Ну і що ми ще робили? Ми стали шити сідушки. Сідушки – це такі для наших хлопців АТО, в АТО, які вони сидять на броні, їм особливо треба, щоб зимою, щоб від холоду, а літом від спеки. І зараз ми готуємо ці ж самі сідушки. Наша волонтер Зіна, вона цим особисто займалася, і вона пошила там десь біля сорока сідушок. Ще, на жаль, помер наш волонтер старий, старенький Володимир Іванович Третьяков, який теж нам допомагав шити рукавиці, сідушки, і все, що ми йому замовляли, він нам шив. Але він скоропостижно, як кажуть, помер на зупинці тут біля банка. Ну, а далі ми продовжили свою роботу в тому плані, що потрібно весь час було Сітки маскувальні весь час потрібні. І в нас дуже багато замовлень. Зараз, на жаль, ми зараз можемо дати хлопцям всього дві сітки, а взагалі ми сплели десь біля вісімдесяти сіток за цей період. І якщо в минулому році нам допомагали школярі, приходили жінки, але в цьому році, на жаль, ці діти не приходять, нам четверта школа допомагала. Но, як кажуть, Бог на світі є, нам стали допомагати військові хлопці, які кожен день приходять по п'ять чоловік, приходять нам плести сітки. Вони і для себе плели, ну, і для нас допомагають плести. Не знаю, наскільки це буде довгий період, але вони нам дуже велику допомогу здійснюють. Ну, а залишилось у нас в волонтерському центрі десь чоловік так двадцять жінок приходять. Як ми збираємося разом, то десь чоловік двадцять, а кожен день вісім-десять чоловік у нас приходять. Приходять у нас жіночки, які працюють в свою обідню перерву. От. А також пенсіонери приходять, які можуть прийти, але зараз почалися городи і нам просто не вистачає людей. Особливо зараз просто не вистачає людей, навіть на порізку тих же самих тканин. Ще нам допомагають сім'я Панасенків, які красять, тобто фарбують весь час тканини. Завдяки Зої і Колі, то ми маємо наперед уже готові тканини, щоб можна було порізати. Ну, взагалі, роботи нам весь час прибавляється. В цьому році ми допомогли переселенцям Дуднік Світлані і Леонтію поховати їхню матір. Тому що у людей коштів не було, треба копати було яму взимку і поховати треба було цю людину. І ще у одного переселенця серцем було погано, йому залишилось жити було двадцять чотири години, і завдяки Наташі Шульгі, моєї колеги, ми змогли вийти на область, і там безкоштовно проведено було шунтірування серця, яке коштує двадцять тисяч. Але було зроблено, людину спасли, і ми дуже вдячні всім, хто допомагав. Зараз ми вже другий раз звертаємося до наших фермерів, які допомагають пальним для того, щоб Олег Горідько зміг поїхати в зону АТО. І хотіла б назвати цих добрих людей. Це Куделя, Тертичний, Кононенко, Бойко, які нам дали пальне. А Куделя взагалі дав не тільки пальне, а дав два мішки яблук дуже хороших, свіжих, дав декілька банок трьохлітрових сала, дав ще до цього сала і аджики, десяток банок. Ну, взагалі, мир не без добрих людей. І є у нас ще люди, які не можуть стояти осторонь. Мені дуже приємно в тому, що завідуючий від ветлікарні робить тушонки. А басиста з Литвинця, та, що працює в м'ясному відділі, м'ясо, де продають м'ясо, вона зібрала м'ясні продукти і сало для того, щоб потім дівчата з ветлікарні зробили тушонки. Це дуже приємно. І ще дуже велика подяка дівчатам з історичного музею, які вон плетуть, плели взимку панчохи, плели хлопцям різні речі теплі і взагалі допомагали всім, чим вони могли. Ну, в общем, це такий наш колектив, який не може стояти осторонь. Ми вже, ну, як, як можемо, друг друга підтримуємо для того, щоб ця робота не зупинялася. І, ну, як вам сказати, люди до нас звертаються, допомагають, питають, що вам потрібно. От. Тому що по-другому ми просто зараз не можемо жити. Ще хотілося подякувати Маланчеву Станіславу за те, що він дає пальне нашим хлопцям, які їдуть в АТО. Це не перший раз, він і на цей раз теж хлопцям пообіцяв дати талони на пальне. Дякуємо вам, Станіслав. Було б непогано, щоб наша влада, як міськвиконком, так і райдержадміністрація, звертала увагу на нашу роботу, тому що практично ми, ну як вам сказати, не бачимо тої конкретної роботи, яка була приділена міською владою до нашого волонтерського центру. Ми знаходимося рядом з міськвиконкомом, але, на жаль, приходиться самим приходити туди і спілкуватися. Ну і дуже неприємно було, що нас споминають тільки тоді, коли треба зробити звіт, звітуватися перед обласними керівниками по, про нашу роботу. А так, хотілося, щоб побільше звертали на нас увагу. Всього один раз була допомога ще при роботі Коломійця, коли нам виділили півтори тисячі гривень на саму маскувальну сітку. Це виділив міськвиконком минулому році весною ще. Зараз ми грошей не отримували ніяких. І, ну, і з райдержадміністрації взагалі ми нічого не отримували. Тому хотілося, щоб до нас більше приходили і направляли хоча б людей на такі роботи. Особливо літом, коли всі уходять в відпуск або на дачі, або на городи, людей майже не залишається. В минулому році ми були втрьох: Наташа Шульга, я і Саша Третьяков, який пішов в липні минулого року, пішов в АТО. Це наш теж волонтер був. От. А ми просили, скільки ходили, просили людей, щоб нам давали хоча б на дві години раз в тиждень людей, то давали в минулому році тепло, тепломережі, з садочків приходили і з лікарні, але це було майже тиждень. Більше люди ці не приходили до нас. Остались одиниці, з тепломереж Ліда до нас приходила періодично, от, і вона приходить, а більше Щоб сказати, щоб так активно працювали працівники місцевої, місцевої влади, я не, не бачу. Ну, от. Те ж саме хотіла сказати, що у нас був клуб «Позитив», який дуже активно до нас прийшов і на мину-, минулому році весною попливли, більше перестали ходити до нас. У нас ходить тільки е, Людмила Яківна Фадєєва з цього клубу, ну і я як член того клубу продовжую ходити сюди. А так, говорю, хотіла б, щоб все-таки наша громада уділяла увагу е, волонтерському центру. Він у нас такий активний, ну, один в місті, і всі його знають, тому що ми знаходимося в центрі. Но активності люди не приділяють цьому. Тобто безпечні і якось, ну як вам сказати, безразлічні до всього цього. Цей прапор нам передали хлопці з АТО з подякою за підтримку і за нашу небайдужість до них. Вони підписували нам разом і передали нам також звукове відеозвернення вітання до восьмого березня.
Прекрасно, у нас ще там залежи є. Хорошо, ще зелене місце, нема. Може, мальчиком чай?
Сейчас, сейчас.
Я потім тебе попрошу, щоб ти поставив. Зараз тут вже різати буде. Це сюди, а я зараз поріжу.